Добрий день, діти! Сьогодні з вами учитель біології та хімії Одеського ліцею номер 65 Злотеско Тамара Іванівна.
Тема нашого уроку – це демонстрування створених лепбуків та їх обговорення. Сьогодні на уроці ми розглянемо лепбуки, побачимо їх оформлення, підбір інформації. Також ми проаналізуємо можливість покращень та корисності такого формату навчання. Ми вже знаємо з історії, що термін лепбук запозичено з англійської мови. Це книжка на колінах. З огляду на багатозначність слова та його використання, найточнішим перекладом буде книжка-складанка. Така книжка призначена для розміщення всередині матеріалів з певного етапу навчання. Вона повинна пояснити, розширити, закріпити, узагальнити знання з теми або групи тем. Як і інші цікаві інновації, лепбук був підхоплений вихователями, вчителями, навіть матусями всього світу. Досить вдало використовується під час навчання у звичайних та домашніх школах. Лепбук – це новітній спосіб організації навчальної діяльності школярів. Методика використання технологій лепбук розвиває увагу, пам'ять, покращує творчу уяву. Для лепбука ми вибираємо тему, складаємо план, створюємо для себе макет, збираємо матеріал і оформлюємо.
Ось такі шаблони можна використовувати для заповнення лепбуку. Для заповнення лепбуку можна використовувати ось такі різнокольорові гами.
З чого ми починаємо складати лепбук? Для цього ми беремо будь-який формат листка. Це може бути листок А4, може бути А3, також можна навіть взяти А2. Робимо з нього книжку-розкладачку, тобто згинаємо. Далі ми можемо вклеювати віконця, можемо вклеювати кишеньки.
Це можуть бути стандартні кишеньки, якісь фігурні конвертики, кишеньки-гармошки, кишеньки-книжки, дверцята, віконця, якісь картки, стрілки. Все, що нам потрібно для певної теми.
Створюємо лепбук. Для цього ми беремо папір, бо папір складає основу лепбука. Він може бути білим, може бути кольоровим, може бути цупким або тонким. Він може бути А4, А3 і навіть А2. В залежності від того, який нам потрібен лепбук, ми оберемо формат паперу. Інформацію, яку нам треба буде використати для лепбука, ми можемо вкладати ось такі кишеньки. Кишеньки, конвертики, які можуть бути паперові, це можуть бути білі, різнокольорові, можуть бути різних розмірів. А також ми можемо використати ось такі пластикові конвертики, які, на мій погляд, дуже зручні, тому що в них можна вкладати інформацію і вона буде видно. І таким чином це буде давати можливість використовувати декілька разів ось цей лейбук. Можна сказати, що він буде таким багатофункціональним. Тему, яку ми пройшли, ми можемо використати в такому лейбуці, а потім замінити на іншу тему, яку ми вивчаємо. Тому така багатофункціональність дуже зручна.
Зараз я пропоную переглянути лепбуки, які створені разом з дітьми. Після вивчення теми чисті речовини та суміші ми створили ось такий лепбук. Ми поклали в кишеньки чисті речовини, а саме назви і фото, малюнки, і також суміші. Також у нас є прості такі хімічні дослідження, які ми можемо проводити навіть в домашніх умовах. Обов'язково у нас є інструкція правил техніки безпеки під час виконання таких робіт. У кишеньки ми теж поклали назви лабораторного обладнання, яке ми використовуємо, і малюночки або фото цих, ми кажемо, предметів. Цікава інформація у нас є на сторінці «Інтерактивчик», де ми теж знайшли цікаву інформацію по заданій нашій темі.
При вивченні теми «Початкові хімічні поняття» ми з дітьми створили ось такий летбук. Ми сюди заклали хімічні елементи, показали будову атома та молекули. Також ми показали, які речовини утворюються з хімічних елементів, а також ми показали фізичні властивості цих речовин.
Після вивчення теми від хімічних елементів до хімічних сполук діти створили ось такий лепбук. В ньому вони показали хімічні елементи в періодичній системі, показали, що таке атом, молекула. Також вони показали хімічний посуд, який застосовується на уроках хімії, і показали, що хімія – це наука про перетворення, тому що це дивовижна наука. Дуже важливо, що діти показали інструкцію правил техніки безпеки ось такій книжці-гармошці, і їх треба обов'язково знати, дотримуватися і ніколи не забувати. У цьому лепбуці учениця показала, що таке речовини, які вони утворюють сполуки. При відкритті ось таких комірчиків-квадратиків можна побачити, яка речовина утворює яку сполуку. Також можна побачити, які вони мають фізичні властивості і яку будову мають речовини. В лепбуці «Хімія» ми показали, яку роль хімія відіграє в нашому житті.
Ми заповнили наш лепбук. Перша сторінка нашого лепбука показує тему, а саме тема кристалічні гратки. Показано, які є речовини, кристалічні, аморфні. В наступній комірці є така інформація, якщо відома будова речовини, то можна передбачати її властивості. Ось це все у нас закладено в наші кишеньки. Наступна сторінка показує уже типи кристалічних граток, правила до цієї теми і самі кристалічні гратки, їх назви. Наступна сторінка показує в цих файликах, показує вже конкретну інформацію. Інформація, яка характеризує кожну гратку, які речовини до неї відносяться, які властивості, які самі гратки є. Наступна сторінка нам показує теж певну інформацію, але вона в таких малюнках, в такому форматі, який ми будемо застосовувати для наступного завдання. І так, тут є самі кристалічні гратки, є характеристика або властивості, назви граток. І ми будемо це застосовувати для ось такого завдання, яке є у нас на цій сторінці, де показані конкретні завдання для цієї теми, також питання, які ми будемо використовувати, ми їх покладемо ось в ці комірчики, і також є відповіді, де діти можуть вибрати відповіді. І ось такий конвертик, який показує нам такі смайлики, які дитина може обрати і показати, наскільки їй була цікава тема, що було незрозуміло, чи можна щось ще дізнатися більше. Ось така наша інформація покладена в такий лепбук на тему «Кристалічні ґратки».
Перевага лепбука в тому, що він створюється власноруч, оформлюється за власним смаком. Це дозволяє структурувати інформацію, активно долучатися до навчального процесу, проявляти творчі здібності. Завдяки такому процесу пізнання стає дійсно захопливим і цікавим. Дітям зазвичай дуже цікаво працювати з лепбуками. Це пояснюється тим, що такий метод навчання відрізняється від стандартних підручників і зошитів. По-перше, це гра і навчання, вони поєднуються. Яскравий і такий візуальний матеріал – це різні барвисті схеми, малюнки, вкладки. Вони допомагають краще запам'ятовувати інформацію. Цікаво, що діти власноруч роблять такі книжки, створюють своїми руками, і це посилює почуття гордості за результат. Також можна досліджувати самостійно інформацію і використовувати на темі. Лепбук може бути таким фінальним етапом вивчення певної теми. Учень, вивчивши тему, створюючи такий лепбук, закладає все те, що він дізнався по темі. Переглянувши інформацію, ми можемо зробити висновок. Лепбук розвиває креативність, допомагає краще запам'ятовувати матеріал, мотивує до навчання, підходить до будь-яких предметів, формує навички самостійної роботи. Лепбук – це не просто зошит або книжка, а творчий спосіб навчання. Він поєднує гру та дослідження.
Зараз ми виконуємо таке завдання. Треба вибрати тільки ті твердження, які відповідають лепбуку. Вибираємо правильні твердження, що відповідають лепбуку. Визначте, про що ми сьогодні дізналися на уроці. Поділіться своїми думками з однокласниками, з батьками. Давайте дізнаємося, чи було нам цікаво на уроці, що ми можемо доповнити, де ми можемо використати ці знання. Домашнє завдання – створіть лепбук на одну із тем, яку запропонував вам вчитель. Дякую за урок. До побачення!